Добрий день, шановні любителі шахів! Сьогодні ми з вами розглянемо яскраву партію восьмого чемпіона світу Михайла Таля, яку він зіграв у болгарській Варні на командному чемпіонаті світу серед студентів. Цій партії передувала досить цікава історія. Одного дня група шахістів грала в бліц. Серед них був і Таль, який дуже полюбляв блискавичну гру. У відомій позиції він двічі застосував цікаву жертву ферзя, яка двома роками раніше зустрілася у поєдинку Заміховський-Нежмеддінов. Обидва рази Михайло Таль доволі швидко виграв, але болгарський майстер Мілко Бобоцов, який спостерігав за його грою, дуже критично висловився щодо коректності цієї жертви. У відповідь Таль зопалу запропонував: «Мілко, якщо хочеш, ми можемо перевірити цю жертву у нашій турнірній партії». І ось наступного дня у зустрічі Болгарія-ес ер ес ер на дошці лідерів з'явилася та ж сама позиція. В цій партії Михайло Таль грав чорними і на де чотири відповів ходом кінь еф шість, це чотири же шість, кінь це три, слон же сім, е чотири, де шість. Михайло Таль розігрує улюблений староіндійський захист. еф три грає болгарський шахіст, це атака Земіша, два нулі, кінь же е два, це п'ять. Слон е три, кінь бе де сім, ферзь де два, а шість. Чорні прагнуть просунути пішака на бе п'ять. Особливо сильним цей план може виявитись, якщо білі оберуть довгу рокіровку. У згаданій партії Заміховський-Нежмеддінов, Харків, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, білі забрали на це п'ять і після де це три нулі, ферзь а п'ять, король бе один, чорні пішли бе п'ять, а білі зіграли кінь де п'ять, нападаючи на ферзя та пішака. І тут Рашид Нежмеддінов віддав свого ферзя за певну матеріальну компенсацію. Він забрав коня конем і після ферзь б'є а п'ять дав вилку кінь е три. Тура це один, кінь б'є це чотири, нападаючи на пішака та ферзя. Тут білі віддали якість і зіграли кінь це три. Утворилася цікава позиція з порушеним матеріальним співвідношенням. Фігури Нежмеддінова діють досить злагоджено, і подальша боротьба закінчилася в нічию. Але в нашій партії після а шість Бобоцов відразу зробив рокіровку, Михайло Таль поставив ферзя на а п'ять, король бе один, бе п'ять. І тут все той же хід кінь де п'ять з нападом на пішака е сім та ферзя. Звісно, відходити на де вісім не хочеться, а брати на де два не можна, оскільки тут білі забирають на е сім, ось такий проміжний шах, і б'ють ферзя, виграючи пішака. Тому тут Михайло Таль, йдучи шляхом Нежмеддінова, жертвує ферзя, забираючи на де п'ять. Ферзь б'є а п'ять, грає Бобоцов, вилка, тура це один.
В цій партії жертва ферзя відбулася при закритій діагоналі а один аш вісім, і це начебто погіршує шанси чорних. Але подальший розвиток партії продемонстрував, що і в цьому випадку у чорних дуже непогані перспективи. Кінь б'є це чотири, зіграв Михайло Таль, напавши на ферзя. Наявність пішака на де чотири дає білим вибір. Можна було відійти ферзем. Проте після це де створюється загроза темпового просування пішака до де два з вилкою. Тому тут кінь еф чотири, нападаючи на коня, кінь де е п'ять з захистом. Позиція чорних дуже міцна, і продемонструвати конструктивний план гри білим важко. Тому на кінь б'є це чотири Бобоцов, як і Заміховський, віддає якість, забираючи коня турою бе це. Якщо тут відійти ферзем на де два, маючи намір утримати пункт де чотири, то чорні грають тура бе вісім і ставлять коня на бе шість з загрозою кінь а чотири і взяття на бе два. Тому Мілко Бобоцов зіграв кінь це один, відкривши слона. Тура бе вісім, слон це чотири. Чорні зіграли кінь бе шість, слон відійшов, слон б'є де чотири. Трошки зупинимось і оцінимо позицію, що склалася. У чорних повна матеріальна компенсація за ферзя, тура, слон та пішак. Проблема білих в тому, що у них немає активного плану дій. Атаки на чорного короля у білих бути просто не може, оскільки легкі фігури чорних вдало прикривають свого короля. В той же час король білих, який знаходиться на напіввідкритій вертикалі Б, врешті-решт потрапляє під дуже сильну атаку. Ферзь де два грає Бобоцов, слон же сім. Убезпечивши свого слона, Михайло Таль вже готовий до вирішальних дій. Кінь е два, це чотири. Слон відійшов на це два і тут це три. Звісно, брати пішака пішаком не можна, буде кінь це чотири, відкритий шах. Якщо забрати пішака конем, то все той же хід кінь це чотири з нападом на ферзя та пішака бе два. Тому після це три ферзь де три зіграв болгарський шахіст це бе. Тепер цей пішак бе два, підтриманий далекобійним слоном же сім, є дуже сильною базою для атаки на білого короля. Кінь де чотири грає болгарський шахіст, слон де сім. Тура де один, тура еф це вісім. Всі чорні фігури діють максимально злагоджено. Після слон бе три, кінь а чотири, загроза кінь це три. Тому забирає коня слоном Бобоцов, слон а чотири з нападом на туру. Білі перекриваються конем, але тура це три, нападаючи на ферзя. І тут Бобоцов забирає пішака. Слон б'є бе три, грає таль, а б, тура б це вісім. Чорні не витрачають час на взяття непотрібного їм пішака бе три.
Пішак же бе два захищений не прямо. Після його взяття буде відкритий шах тура три це шість. Не маючи гідного захисту, Бобоцов пішов ферзь а три, але тут Таль ставить туру на це один. Це шах, треба забирати, і після тура це один Мілко Бобоцов здався. Дійсно, до мату всього один хід. Після король а два у чорних є три варіанти матування білого короля. Перший – це тура а один, другий бе один ферзь. Мені ж особисто найбільше подобається хід бе один слон мат. Ось така чудова партія, в якій Михайло Таль застосував принципову жертву ферзя і врешті-решт розвинув дуже сильну атаку на ворожого короля. Якщо це відео вам сподобалось, ставте лайки, пишіть свої коментарі під відео, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!